Ми, як секція, яка займається безпосередніми питаннями води, санітарії, гігієни, керувалися зазвичай принципами надзвичайного реагування. Високопілля було обрано як одну із громад, яка, власне, постраждала безпосередньо через наслідки руйнації Каховської дамби. Високопілля було першою громадою, яка подала свою потребу, своє бачення на платформі, виявило високу активність і готовність співпрацювати, надавати ту звітність, яка вимагається, власне, процесом нашого партнерства. І вони проактивна громада, що станом на сьогодні доволі важливо, оскільки бути в потоці з вимогами донорів іноді доволі складно. І саме тут Високопілля проявило ініціативу і активність, і готовність, і відкритість, і, власне, вони доволі активно рухаються, що радує нас як донора, як того, хто надає фінансову допомогу, оскільки ми можемо бути впевнені в завершенні проекту і, власне, в реалізації доставки води до кінцевого споживача.